Щорічно Тисменицьким районним центром зайнятості проводиться цікавий пізнавальний захід «Ярмарок вакансій».
В районі третій раз проводиться такий захід. На ньому ми плануємо познайомити наших безробітних з вакансіями і роботодавцями, які працюють в районі, які мають якраз от вакансії, що можуть забезпечити роботою наших безробітних. На цей захід запрошено 18 роботодавців з таких більш ринкоутворюючих підприємств. І от саме в такій невимушеній обстановці ми плануємо, що роботодавці будуть мати можливість підібрати собі працівників, а безробітні ознайомитися з вакансіями, які є зараз на ринку праці.
В ярмарку вакансій беруть участь спеціалісти центру зайнятості, представники різноманітних фірм, роботодавці.
Я тут присутній для того, щоб знайти робітників, робітника і охоронця, ну, сторожа. Ці робітника по складу, робітника по очистці насіння і охоронця треба.
ПАТ «Тисменицьке сільгоспхімія», нам потрібні на роботу трактористи, два чоловіка, тому ми сьогодні тут.
Наша компанія називається Tyco Electronics Ukraine Limited. Наше підприємство засновано в 2005 році. На даний момент підприємство налічує близько 500 працівників. Більшість з них це є в'язальники схемних джгутів. І ми наразі якраз наше підприємство розширюється, і ми шукаємо в'язальників схемних джгутів. На даний момент ми шукаємо жінок, тому що наші кабеля, ось є зірці представлені, вони є дуже тонесенькі і малесенькі, тому на даний момент ми шукаємо жінок. Але також в майбутньому, я думаю, що ми також будемо розглядати і чоловіків.
Основна мета цього заходу – максимально задовольнити попит підприємств, установ, організацій міста та району в робочій силі. І водночас людям, які шукають місце праці, на цьому ярмарку вибрати роботу згідно свого фаху, чи, можливо, змінити спеціальність, адже можна пройти перенавчання і отримати нову спеціальність.
Ви є свідками тих підприємств, які сьогодні будете мати можливість познайомитися. Найперше підприємство, яке є найближче до мене, звідки я виступаю, це є наше найпотужніше підприємство в районі ПАТ «Івано-Франківськ-Цемент». Цього року я був свідком того, що в них відбулося підписання угоди з датською фірмою. На сьогодні проводиться дуже велика робота. Сьогодні готується подвоїти практично виробництво цементу на цьому заводі. Я думаю, що ви маєте можливість поспілкуватися з тими керівниками, які є за цими робочими столами, взяти в них ту повну інформацію, що стосується тих чи інших професій.
Від звичайного сторожа, електромонтера, столяра, інженера, швачки до керівника оркестру та директора сільського клубу. Ось такий перелік професій був представлений на ярмарку вакансій.
Такі заходи ми організовуємо часто, приблизно, можна сказати, один раз у квартал. Збираємо по місцю, по необхідності такі заходи. Вони дають живий приклад, як роботодавець, тобто керівник підприємства чи його відповідно людина, яка займається кадрами, наживу спілкується з тими людьми, які шукають роботу, щоб вони могли переговорити, щоб вони, як кажуть, вживу побачили ту людину і питали, і вияснювали на місці, хто цікавиться такою роботою, щоб в подальшому знайти роботу. У цьому заході було задіяно 18 роботодавців і близько більше як 300 чоловік присутні були на такому заході. Досить цікаво було це відчути, побачити такий захід, бо люди вели себе активно, роботодавці кожен розказував про своє підприємство. Відповідно, люди, які не мали часу спілкуватися або не знали, де це підприємство знаходиться, то могли, як кажуть, узнати, яка заробітна плата, яка посада вільна, і яка попередньо переговорити для того, щоб в подальшому знайти роботу. У нас в центрі зайнятості кожного дня, і кожного тижня є план роботи. Відповідно, активна підтримка організовує для безробітних семінари, є сесія, перший пошук роботи, другий, третій пошук роботи, де можна знайти ці вакансії, які газети читати, які дивитися засоби масової інформації для того, щоб скористатися цими засобами, щоб люди щось знали трошки, могли знати свої права і обов'язки обов'язково. У справі підписуються їхні права і обов'язки. Вони знають, коли вони мають знайти роботи, які знання для цього потрібні, яка зарплата на даному підприємстві і все інше додатково. Перед тим, як спеціаліст посилає безробітнього на роботу до роботодавця, попередньо він погоджує, дзвонить, чи може роботодавець прийняти цю людину, чи не може.
Хто шукає роботу, хто прагне працювати, той при сприянні ось таких заходів, які організовує районний центр зайнятості, неодмінно знайде собі роботу до вподоби.